Так, всім привіт, друзі! Слава Україні! Дивіться, ще пару днів і буде станочок готовий. Станок у нас на п'ять блоків і три порожнини в кожній блочині одинакових. Якось так. Залишились трикутнички на прижимку, ну і там заглушки, посилення на колеса, ну, коротше, дрібнички. Ну і мотори, фарбування, проводка. А так все працює. Все опускається, все піднімається. Ух! Все чудово. Не буду нічого вирізати. Все як є. Якось так. Коротенький відос. Не скучаємо.